В важких ситуаціях, конфліктних ситуаціях ми можемо проявляти так звані негативні емоції, наприклад, агресію, роздратування, гнів, навіть апатію, тривожність. Насправді такого поняття, як негативні емоції, не існує, оскільки кожна емоція має право на життя, на існування, але головне вміти правильно нею користуватися. І сьогодні ми поговоримо саме про те, а як правильно, конструктивно проявляти так звані негативні емоції. Найперше, що важливо пам'ятати, що ми вже з вами зазначили, це те, що негативних емоцій не існує. Кожна емоція в нашій психіці, вона для того, щоб ми могли захищати себе, оберігати себе, також для того, щоб ми могли бути людьми емоційними, соціальними, які цікаві для інших, а головне – безпечні для себе. Але пам'ятаємо про те, що є емоції, які ми можемо проявляти дещо деструктивно, і вони вже негативно впливають не лише на наш емоційний стан, але і на комунікацію з іншими людьми. Отже, найперше, що ми повинні пам'ятати, це те, що якщо я відчуваю негативну емоцію, я повинен зрозуміти, по приводу чого у мене ця емоція. Наприклад, я спілкуюся із своїм колегою і відчуваю гнів. Потрібно зрозуміти, яка ситуація викликала у мене ту або іншу реакцію моєї психіки. Наступне, ми повинні назвати цю емоцію. Тобто я чітко повинна зазначити, що зараз я відчуваю гнів. Гніваюся я не на людину, а на ту поведінку, яку, наприклад, або ту дію, яку вона зробила. Тобто ми починаємо аналізувати свій емоційний стан. Ми намагаємося зрозуміти, що саме нам не подобається. Для чого? Для того, щоб в наступних ситуаціях, які будуть ідентичні і схожі, ми це вже робили, так скажімо, автоматом, і часу у нас йшло набагато менше на аналіз нашого внутрішнього стану під час спілкування із людьми. Також, коли ми назвали свою емоцію, ми повинні прийняти цю емоцію в собі. Тобто я дозволяю собі гніватися на ту ситуацію, яка склалася, але я не дозволяю собі проявляти цей гнів деструктивно по відношенню, наприклад, до того ж мого колеги. Тобто я дозволяю собі гніватися, але я вчуся проявляти цю емоцію в іншій діяльності. Наприклад, я можу Піти подихати свіжим повітрям, щоб заспокоїтися, або навпаки, мені потрібно вивільнити свої емоції, я можу похлопати в долоні, потупати ніжками, тобто щось зробити, щоб вивільнити із себе ситуацію гнів, наприклад. Після того, як я змогла якось дистанціювати себе від цієї емоції, я намагаюся аналізувати, що ця емоція мені дала, який ресурс вона мені дала, який ресурс вона у мене забрала. Для того, щоб ми могли завжди із будь-якої конфліктної ситуації виходити з позитивом для себе і своєї психіки. Але що робити, якщо почуття, емоції негативні у мене на фоновому рівні? Тобто ніби нічого не сталося, але я відчуваю себе агресивно. І немає об'єкту, на який би я міг звинуватити, наприклад, що саме через цю людину, або цю поведінку, або цю діяльність я агресивний. Тобто, якщо ми відчуваємо фонову негативну емоцію, нам необхідно найперше це правильно дихати. Тобто техніка дихання, вона може бути різна, яка вам до вподоби, яка вам зручна, головне, щоб це дихання було глибоким і свідомим, тобто, щоб ви розуміли, коли ви вдихаєте, коли ви видихаєте, і прислухалися до себе в цей час. Наступне – це фізична активність. Коли людина фізично активна, займається спортом, гуляє, вона більше вивільняє своєї енергії назовні і менше її залишається всередині. А наступне – це забезпечити себе якоюсь діяльністю, і найкраще, коли ця діяльність є побутова, тобто прибирання, прасування і так далі, готування їжі, тобто задійте себе чимось, що допоможе вам відволіктися від того фонового почуття, яке у вас виникає. Також пам'ятаємо про те, що ми продовжуємо в цей період все ж таки займатися своїм розвитком, ми починаємо вчитися, проявляти якусь творчість, хобі і так далі, для того, щоб знову ж таки якось себе зацікавити і відволіктися від того, що відбувається всередині нас. І головне, пам'ятаємо, що ми спілкуємося з людьми, яким ми довіряємо, які нас приймають, які нас люблять, які за нас хвилюються. Для того, щоб всі емоції, думки, хвилювання впродовж дня, які ви сьогодні мали, все ж таки були оговорені, почуті іншими людьми. Тому що ми люди соціальні і нам необхідна взаємодія з іншими людьми. І останнє – це гумор. Гумор як ліки.
Дійсно, коли ми часто жартуємо або слухаємо якісь жарти, то наша фонова тривожність, агресія, гнів, роздратування, вони ніби кудись зникають. Тому не забувайте про це, адже усмішка дійсно продовжує наше життя. І пам'ятайте, що негативних емоцій в нашому житті немає. Є наше невміння їх проявляти в навколишнє середовище. Тому вчіться, контролюйте проявлення своїх емоцій, пам'ятайте про те, що будь-яка емоція нам корисна і засуджувати себе за них не потрібно. Бережіть свій психічний стан і будьте здорові!